Складні умови життя та мовний бар'єр – не єдині труднощі у буднях моделей. Шалена конкуренція – ось іще один привід для стресу та хвилювань.
Приезжая, к примеру, в Нью-Йорк, попадая на кастинг, ты видишь около двухсот очень классных моделей, одна в одну, все с шикарными данными. То есть конкуренция, она неимоверная.
В Париж съезжаются самые красивые девушки а, со всех стран мира.
Самые сильные модели, попадая на кастинги в Нью-Йорке перед неделей моды, говорят: боже мой, сколько красивых девок. Это просто ужас.
Конкуренция большая, конечно, девочек много, но с таким количеством съемок, как за границей, все остаются всегда при деле. Я не знаю девчонок, которые бы там скучали.
На жаль, не завжди усе так оптимістично.
Каждый год пятьдесят тысяч моделей приезжают в Париж с высунутым языком и с портфолио наперевес для того, чтобы получить работу. И из них работают максимум сто-двести девушек.
Жила з дівчатами в одних апартаментах. Вони не, не робили увесь сезон. В останній день сезону їм дзвонять і кажуть: завтра їдьте додому, bye-bye. І все.
Хтось плаче в істериках.
Як ридай, ти не ридай, в моделінгу неможливо на щось сподіватися. Просто сталося це – радій. Не сталося – іди далі.
Часто моделі повертаються. Три місяці кастингів повно і ні жодної роботи.
На жаль, зовсім не кожен підліток може впоратися із стресом та розчаруванням. Наслідки інколи шокуючі.
В этот момент может произойти слом, который повлияет на всю дальнейшую жизнь. Поэтому, ну, легко скатиться к допингам.
Хтось п'є, хтось їсть, переважна більшість їсть.
Многие сходят с дистанции.
Є дівчата, які дійсно дуже багато випивають. Де шампанське? Давайте зразу нам перед шоу. Я знаю, деякі ніколи не наливають шампанське, тому що знають, що може статися. Як я працювала з однією дівчиною, і вона прийшла на шоу вже зовсім дуже п'яна, зламала двоє туфель, і третю пару її дизайнер дав в руки і сказав: держи і не надівай. Вона професійна модель, вона пройшлася рівно, але на фотографіях видно, що просто отакий такий погляд.
Це новий сезон «Моя профешн». Ми розповідаємо про те, як живуть моделі за кордоном, чим закінчуються їхні мрії про казкове життя. Чи насправді у Європі платять позахмарні гонорари? Та чи вдається красуням так само успішно побудувати своє особисте життя?
Людина, яка рано починає, то в неї немає цих от моментів, коли я кину заради кохання там роботу.
В чем проблема модельного бизнеса? При больших нагрузках, при огромных количествах съемок у тебя не может быть очень близких друзей, людей.
У меня друзей в Украине, по сути, получается, нет, потому что я постоянно где-то езжу, и когда возвращаюсь, все Ну вот со временем как-то все куда-то делись.
У мене пацика вже три місяці немає.
Отсутствие графика всегда влечет за собой отсутствие близких людей, отсутствие какого-то там любимого человека рядом. Ты не можешь планировать а, свой день рождения, день рождения своих близких, как ты проведешь праздники, потому что для нашей работы праздников не существует.
Чем человек лучше работает, тем он дольше не выйдет замуж, скажем так, и тем он дольше настроен на покорение вершин.
Хоча Наталі Гоці вдалося усе. Успішна манекенниця вийшла заміж, народила первістка та повернулася до модельного бізнесу.
Люди народжують, повертаються, працюють. Ну, але це поодинокі факти.
За сім'ю я також переживаю, щоб у мене був чоловік і також хочу в майбутньому дітей, але я все-таки вибрала кар'єру.